Ну, ви ж розумієте, що це насправді просто черговий клуб, де міряються потоками впливу і заносять для того, щоб мати найбільший вплив. І от ця міжнародна організація нагинає всі держави, які беруть участь у тому, щоб змагатися у Олімпійських іграх, нагинає під вигаданими приводами. І головне, що якщо ти починаєш цьому суперечити, ти теж підпадаєш під загрозу того, що тебе покарають тим чи іншим способом, дискваліфікувавши тебе як спортсмена або дискваліфікувавши тебе як взагалі країну, яка бере у цьому участь. Тобто, ну, насправді це все величезна діра, яка є просто таким припудреним клубом впливу тих, хто туди заносить, і припудреним клубом, який намагається теж сформувати альтернативну реальність, заглушуючи голоси тих, хто насправді називає речі своїми іменами. Це відбулося з Владиславом Гераскевичем. Але що він, що його батька переконані, що гідність, пам'ять – це не те, що можна продавати і від чого треба відступати, якщо на тебе тиснуть. Тому що будь-який тиск, під який ти прогинаєшся, позначає те, що на тебе будуть тиснути ще більше до повного твого знищення. Владислав Гераскевич завжди, ну, я нагадую, 22-й рік, завжди дуже активно і дуже якісно коментує те, що відбувається в Україні, і називає речі своїми іменами. Тож не дивно, чому росіян так сильно пердолить і вони настільки сильно хочуть його покарати.
What the last 4 years have been like for people in Ukraine.
For me, it's really scary that people get used to the war and people get used to had rockets above their heads. People get used to the shellings of their homes or of their friends. People get used to go to the funerals every week. Despite the wars, people try to get on with their lives, try to keep working, kids try to keep going to the schools. But of course, every area of life of Ukrainians are damaged by the war. And yeah, last 4 years was really, really hard.
Але питання в тому, що Росія впливає на наше життя <laughs> не лише через обстріли, не через війну, не лише через те, що забирає майбутнє у десятків тисяч сімей. І я прочитала всього лише історії 20 людей, 20 загиблих українців. Росія намагається гадити відкрито, заперечуючи свої геноцидальні практики і Що робить Росія? Так це вона відкрито цькує і всіма силами включає свої ресурси для того, щоб покарати тих українців, які виходять і голосно говорять про злочини Росії для світу. І Росія розуміє, що якщо вона буде це дозволяти, то далі таких голосів буде більше, і світ буде дедалі активніше чути правду про росіян. Тому кожного, хто вибивається з тих, кому Росія дає право на те, щоб бути голосним і почутим світом, треба дуже сильно карати, щоб другим неповадно було. І, власне, як я говорила про те, що вони зараз дуже активно представлені у світі, наприклад, серіалів, не кажучи вже про те, що і книжки, і так далі, намагаються з'являтися через російських персонажів у книжках, у серіалах, театральних постановках, надо дядю Ваню обов'язково, надо Чайковського, надо то, надо сьо. А Росія таким чином намагається переконати світ у своїй повносильності і у тому, що у них безкінечне число ресурсів, і світ у це вірить. Тим не менш, мені здається, що все ж таки я повторюю це останні декілька місяців активніше, і це може видаватися, знову ж таки, вірою, яка не має під собою підґрунтя, але, можливо, через декілька років я зможу це повторити і сказати, ну я ж казала. Тому що все одно цей процес розпаду і цей процес падіння, він не відбувається так швидко. Але те, з якою силою Росія зараз намагається переконати світ у своїй впливовості і використовує всіх своїх маріонеток для того, щоб демонструвати свою силу, а, власне, цим рішенням Міжнародного олімпійського комітету, тому що нічиї інтереси і нікого проти шерсті не погладили, окрім як росіян, вказавши їм на їхні злочини на найбільшому спортивному змаганні світу, і, звичайно, Росії треба було покарати за це українських спортсменів і залякати світ, мовляв, ми маємо такий вплив, що якщо ви там рипнетеся, ми і у вас все позабираємо. То ми будемо дивитися на те, як це розвивається, але це, знову ж таки, дуже великі ознаки того, наскільки хаотичною є спроба показувати свою всесильність. І ці спроби ми дуже багато разів бачили протягом останніх 4 років, зокрема. Тут я хочу нагадати вам історію про Ольгу Харлан.
Потім дискваліфікацію скасували, і все було нормально. Але ви пам'ятаєте настрій в той момент і наскільки важливим є і наскільки великий вплив на спортивну кар'єру має таке рішення, яке прозвучало на адресу Ольги Харлан. Тим не менш, після цього дискваліфікацію скасували, але всі ми активно обговорювали те, що, зокрема, до 22-го року Світову федерацію фехтувальників очолював Алішер Усманов. А потім поміняли його на якогось грецького балалайчника, але фактично впливи залишилися ті ж самі. І ви говорите про нафторублі. Отут дуже цікаво, що насправді світ потрапив у пастку, де з одного боку він оплачує нафту російську, купуючи і продовжуючи нафту, газ, ресурси, заливаючи Росію баблом, а потім Росія за це бабло перекроює ідентичності і перекроює погляд на реальність у тих державах, які їй за це ще й платять. А власне, спочатку держави оплачують ресурс, а потім Росія на ці ж гроші перепрошиває голови в цих державах. І насправді, якщо говорити про атаки на українських спортсменів, то, звичайно, цих атак набагато більше. І взагалі Росія дуже сильно намагається знищити всіх, хто активно говорить проти неї, визначаючи для себе, кого хоче показово, як навчити правильній позі. І от ви знаєте, якщо говорити про шоломи, то історія про шолом Влада Гераскевича, вона ж не одна така. Я зараз хочу вам показати ще одну історію, яку я сьогодні почула, і вона так пройшла повз мою увагу, але теж вона заслуговує на те, щоб більше людей про неї дізналося.
Ми бачили вже один схожий шолом в цьому сезоні. Шолом, який облетів весь інтернет трошки раніше, коли Катерина Коцар вперше в цьому сезоні, вперше в історії українського фристайлу потрапила на подіум Кубку світу. Ми пам'ятаємо її шолом, але на цих Олімпійських іграх Катерина стартувала Не в ньому.
Так, була дійсно, в мене є такий мій фірмовий шолом, в якому я завжди виступаю, з написом «Be brave like Ukrainians». І, власне, десь за тиждень до Олімпійських ігор мені прийшов лист на пошту, що Міжнародний олімпійський комітет вважає цей напис політичною пропагандою, через що, власне, в ньому я і не можу виступати на іграх. Я якби через недостаток якогось досвіду, знань і, напевно, впевненості просто поміняла шолом, і тепер в мене маленький прапор України на ньому.
Ну, тобто ви розумієте, що будь-яка видимість українців зводиться до мінімуму, і українцям розповідають про те, що якщо вас видно, то значить, ви займаєтеся політичною пропагандою. Ви існуєте, ви займаєтеся політичною пропагандою, ви нагадуєте про себе. Чи це не нагадує вам взагалі оцього несприйняття української мови, української ідентичності, українськості навіть на широтах України, коли розповідають: "Я чую українське, і це на мене тисне, тому що мене утісняють, моє русскоязычие утісняють"? І тут, якщо ви видимі, то це політична заявка. Ви повинні відмовитися від того, щоб бути видимими. Тобто ви не можете показати своє ставлення до тих, хто вас вбиває, тому що це політична заявка. Те, що цей, хто вас вбиває, той, хто представляє державу терориста, яка вас вбиває, який працює на державу терориста і дуже часто своєю спортивною кар'єрою відбілює та працює на те, щоб у держави терориста був позитивний імідж, вони не несуть ніякої загрози. А ви тим, що ви нагадуєте своїм шоломом світові, що ви українець і що українці сміливі, ви якимось чином створюєте оце відчуття небезпеки. Як там сказала госпожа Ковентрі? Ми хочемо простір для безпеки. Керсті Ковентрі плакала, плакала, розказуючи про те, як вона не хотіла дискваліфікації, як вона взагалі погано себе почуває. І ви